Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми з вами вирушимо в чарівну подорож до осіннього лісу. Подивіться, як красиво навколо, коли приходить осінь. Осінній ліс дарує нам не тільки красу, а й свої щедрі дари – ягіди, гриби, горіхи. Діти, а ви знаєте, плоди яких лісових дерев ми збираємо? Горіхи нам дає ліщина. Жолуді для тварин дає дуб. Шишки, насіння з яких збирають лісові тварини та птахи, дає ялинка та сосна. Червоні ягоди дає горобина та шипшина. Діти, давайте уважно роздивимося всі ці плоди. Горішок ліщини коричневий, круглий, у твердій шкарлупці. На дотик він гладенький. Жолудь коричневий, продовгуватий, із шапочкою. Жолудь твердий та гладкий. Шишка ялини коричнева, довгаста, загострена на кінці. Шишка шершава на дотик. Шишка сосни коричнева, має округлу форму, шершава на дотик. Ягідки шипшини червоні, маленькі, гладенькі. Ягідки горобини червоні, маленькі, ростуть гронами. Діти, запам'ятайте, ліс – це дім для багатьох тварин та птахів, і він потребує нашого захисту. Ми повинні бути гостями в лісі, збирати дарунки обережно, не смітити і не ламати. Коли ми збираємо дарунки лісу, слід знати міру і обов'язково залишати частину ягід та плодів на кущі або дереві, тому що це їжа для лісових мешканців.